А у львівському готелі чоловіки у військовій формі та поліція намагалися вгамувати нетверезого військового у цьому ж готелі. На відео, яке поширили у мережі X, можна побачити, що чоловіка у цивільному за руки й ноги намагалися винести на вулицю. Користувачі соцмереж вирішили, що це воєнкоми забирають мобілізованого. А от пізніше поліція прокоментувала відео і виявилося, що це солдат однієї з військових частин у нетверезому стані поводив себе агресивно, його вивели на вулицю. Вже у присутності патрульних чоловік продовжував поводитися неадекватно, ображав присутніх, міг зашкодити собі та іншим. Йдеться в повідомленні. Також правоохоронці наголосили, що військовослужбовці, які допомагали поліції, ніякого відношення до Т Ц К не мають. Тобто вони самі звернулися до поліціянтів, бо були в цьому районі, що так веде себе чоловік як розбишака. Ну і, власне, оце вже разом вони його е, вгамували, а чоловік був солдатом, який от на фронті не перебуває, а працює в тилу.